Ця історія про те, як покровські керманичі у гонитві за власними амбіціями та бажанням загнати неугодних ЗМІ та підприємців готові витрачати сотні тисяч гривень з міського бюджету на суди та адвокатів. І про те, як суд все ж таки розставив усі крапки над «і» і виніс чесне та справедливе рішення. Та про все по черзі. Ні для кого не секрет, що телебачення КАПРІ завжди було неначе кістка у горлі для місцевих керманичів, адже ми не боїмося говорити та показувати правду нашим глядачам. Правду про корупційні схеми, про неякісні ремонти, про нераціональне використання бюджетних грошей, про те, що дійсно турбує людей. І така правда, вона геть не до вподоби покровським можновладцям, які звикли до того, що їх потрібно тільки вихваляти, а не критикувати. Пам'ятаєте, ми розповідали вам, як ще навесні дві тисячі двадцять третього року керівництво телебачення КАПРІ звернулося до Покровської М В А з проханням продовжити строк дії оренди земельної ділянки, на якій, власне, і розташовується наше підприємство, аби продовжувати працювати у правовому полі та сплачувати усі необхідні податки до бюджету. Тоді у цьому нам відмовили і змусили наново переоформлювати документи. І поки ми це робили, покровські керманичі подали позов до Господарського суду Донецької області, виставивши нічим не аргументовану суму сплати за оренду землі у понад двісті тисяч гривень. Суд першої інстанції позов задовільнив, але керівництво телебачення КАПРІ подало скаргу до Східного апеляційного господарського суду, яку задовільнили шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, та признали безпідставним нарахування Покровською міськрадою більше двохсот тисяч гривень за орендну плату за землю та ще зобов'язали сплатити з бюджету судовий збір. Покровські можновладці вирішили йти до кінця, бо на адвокатів гроші витрачають не з власної кишені, і подали скаргу до касаційного суду. І двадцять сьомого лютого касаційний суд поставив остаточну крапку у цій справі, відмовивши у відкритті касаційного провадження за касаційною скаргою Покровської міської ради. Ця ухвала оскарженню не підлягає. Варто відзначити, що у судах Покровську міську раду, яка є позивачем, представляли не працівники юридичного відділу, а Київська адвокатська контора. У дві тисячі двадцять третьому році з нею було укладено шість договорів на загальну суму двісті вісімдесят одна тисяча дев'ятсот сімдесят шість гривень. Ще один договір на дев'яносто три тисячі гривень було укладено шістнадцятого лютого, якраз у той час, коли Покровська міськрада подала позов до касаційного суду. Незрозумілі амбіції покровських керманичів, зокрема начальника управління земельних відносин та агропромислового розвитку Дмитра Кюрджиєва, який, напевно, спав і мріяв, як поставить на місце телебачення КАПРІ, призвели до того, що лише на київських адвокатів з місцевого бюджету витратили майже чотириста тисяч гривень. І це ми ще не кажемо про судові збори, які вони мають сплатити до бюджету.
Чергові чотириста тисяч гривень, які витратили не на допомогу мешканцям чи військовим, не на реалізацію якогось важливого та необхідного проекту. Ні, їх витратили на те, аби купа чиновників потішила своє его. Але й цього не вийшло, бо правосуддя в Україні все ж таки існує. Ну а ми, в свою чергу, попри все, продовжуємо працювати, адже знаємо, що перемога завжди буде на боці правди.